За дубовими дверима й охороною нова влада не любить публічності і уникає людей. Прийом громадян високопосадовцями – суцільна імітація. Корупція і беззаконня – дві головні біди українців. Однак наміри людей захистити свої права розбиваються об дубові двері високих приймалень начальства. Бронзовим можновладцям не хочеться вислуховувати нарікання і коперсатися у стосах паперів. Простіше відіслати скаргу до нижчого за рангом клерка чи іншому відомству. Відсутність належної реакції на людські біди тільки породжує нові проблеми. І так триває роками. Нова влада, яка обіцяла бути ближчою до народу, діє за правилами старої бюрократії. Христина Малазонія про непробивні стіни і непрохідні нетрі для пошукачів справедливості.
Відстань від звичайної людини до влади, яка приймає рішення, має бути максимально скорочена.
Так повинно бути, але нездоланна прірва між владою і громадянами, які платять податки на її утримання, не стала меншою. Багатьом, здається, навіть поглибилась. Замість прямого доступу до тіла високого чиновника зачинені наглухо дубові двері.
Мы специально из Закарпатья приехали на прием генеральному прокурору.
Сьогодні приймає генеральний прокурор.
Ага. Не надо меня снимать. У нас должен быть...
Ви публічна особа.
Щоб потрапити зі своєю бідою на прийом до головного прокурора країни, жителі Закарпаття подолали понад вісімсот кілометрів. На фініші піймали облизня.
Де пан Шокін? У нього, у нього сьогодні прийомний день, не у вас.
Пан Шок, значить, і що?
У нього.
Значить, підстави. До пана Шокіна попадають за наявності підстав.
Або його заступники.
Підстави на руках – чотирнадцять скарг, у яких чорним по білому розписані корупційні схеми державних службовців, відмова розглядати скарги від обласного прокурора. Та стосу документів недостатньо, щоб турбувати такими дрібницями самого генпрокурора.
Никого не пустили. Спросить что-то у кого-то невозможно. Поговорить с кем-то там нереально. Там есть большой такой деревянный круглый стол, несколько стульев, и вот там сидит много-много бабушек, которые стоять уже не могут.
Для високопосадовців зустріч із прохачами – каторга, тому й вибудовують навколо себе бар'єри і фільтрують прохачів. Прості клерки швиденько відсилають чолобитні тим, на кого люди і скаржаться. Галочку поставили, відповідь отримали.
Все наши те звернення, которые мы там оставили, они все пришли сюда, в областную прокуратуру. А областная прокуратура проверила сама себя, мы же на нее жаловались, и написала: так нет, мы по закону все делаем.
Розпал робочого дня – офіційний прийом заступника генпрокурора Олега Заліська. Біля кабінету металошукач і охорона у глухій обороні. На просте запитання, чи приймає пан Залісько, одразу кам'яніють обличчя.
Понятно.
Дуже хочемо побачити, як «Слуга народу» працює із цим самим народом. Нас посилають далекою дорогою у канцелярію.
Пан Залісько сьогодні приймає громадян?
Вівторок з десятої до
Тобто сьогодні. А можна з ним зустрітися, подивитися?
Будь ласка, прес-служба у нас через прес-службу. Але у прес-службі й гадки не мають, чий прийомний день. Розмова не клеїться.
У нас на сайті, на центральній сторіночці є контакти управління взаємодії ЗМІ для телеканалів, для запитів журналістів.
Але мені не потрібен запит.
Ну, ви телеканал.
Ми хочемо потрапити на цей прийом громадян, подивитися, як це відбувається. Ми зараз знаходимося у будівлі Генеральної прокуратури і чекаємо дозволу від вас.
Наш дозвіл потрібен.
Ну, виявляється так.
Зараз я з'ясую.
З'ясування, хто має дати дозвіл, тривало годину. За цей час придумали залізобетонну відмазку.
Це захід немедійного характеру. Приходять громадяни зі своїми скаргами особистими.
А чи, чому не можна подивитися, як відкрито працює заступник головного прокурора?
Так громадяни самі не хочуть, щоб їх знімали.
А де ви цих громадян побачили? Ви у кого питали?
Ви коли приходите зі своєю скаргою, ви хочете, щоб вас знімали і всім показували це?
Так.
Ну, тоді приходьте, будь ласка.
Так я прийшла.
Чи приймає Олег Залісько особисто, ми запитали у відвідувачів. Ті запевнили, заступника генерального прокурора в очі не бачили. Щоб потрапити за металошукач, можна витратити цілий день і поспілкуватись з дрібними клерками.
Сколько себя помню, столько я захожу, ни разу не попал на прием к прокурору. Выходили иногда сюда следователи, такие они вот понимают, но ничего не могут сделать.
Відповіді на незручні запитання у лабіринтах і закапелках влади вперто ігноруються. Найпоширеніша відмазка – ми запит загубили, надішліть іще раз. І так триватиме, поки журналісту не набридне чи запитання відпаде. Чиновники бояться публічності, як дідько ладану. Христина Малазонія. Дістало.
Попередники також думали, що чинитимуть безпреділ вічно, однак обірвалися враз, як тільки допекли до печінок.